Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. За крок до чемпіонства рівненська ампфутбольна команда «Верес Мрія» вперше у власній історії зіграла у Лізі Дужих. Бойова гра. Верес у матчі проти «Епіцентру» перервав безвиграшну серію. Перевага в одне очко. Баскетбольний клуб «Рівне» сенсаційно переміг колектив «Дніпро» у Суперлізі. Бойова гра. Основна команда рівненського «Вереса» зіграла на виїзді матч проти «Епіцентру». Більшу частину ігрового часу рівняни змагалися за переваги у два м'ячі. Втім, господарі змогли відігратися завдяки пенальті. Через фоли рівнян у двох епізодах арбітр вказував на одинадцятиметрову позначку. Про перебіг поєдинку та як гравцям «Вереса» вдалося втримати перемогу, дивіться у матеріалі далі. Основна команда рівненського «Вереса» зіграла на виїзді матч проти «Епіцентру». Гра видалася насиченою на забиті м'ячі від обох команд. Гравці «Вереса» першими відкрили рахунок. На двадцять другій хвилині відзначився Владислав Шарай.
Шипами Буц зараз зміг перервати цю передачу е, Миронюк. Айдін, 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 один нуль!
Подвоїти свою перевагу до перерви гості могли на останніх хвилинах першого тайму. Костантінос Стамуліс навісив, Віталій Бойко спіймав м'яч у повітрі та пробив. В останній момент гравці «Епіцентра» вибили м'яч з лінії власних воріт. Забити свій другий гол рівняни змогли на п'ятдесят другій хвилині. Свій дебютний м'яч в У П Л оформив турецький легіонер Ерен Айдін.
Без ризиків. Помба, Помба показує йому Айдін, що можна віддавати цю передачу. Ерен Айдін. Праворуч Годя, Айдін під себе прибирає, прибирає так, ніби нікого немає, просто тут два нуль. Ерен Айдін, а де ж ти був раніше, а, хлопець?
На сімдесят третій хвилині господарі змогли скоротити відставання. Небезпечно зіграв капітан «Вереса» Ігор Харатін. Арбітр призначив пенальті. одинадцятиметровий пробивав Хоакін Сіфуентес.
Отже, Хоакін Сіфуентес, як остання надія для Сергія Наверняка в цьому матчі проти Валентина Гороха. Сіфуентес! один два. І буде цікаво.
Відігралися та зрівняли рахунок гравці «Епіцентру» завдяки ще одному пенальті. Після фолу Самуеля Нонго проти Андрія Беженара арбітр знову призначив одинадцятиметровий. Вдруге з позначки пробивав легіонер господарів Хоакін Сіфуентес.
Горох показує, давай праворуч і туди б'є Сіфуентес від стійки два два. вісімдесят перша хвилина.
Після того, як господарі змогли відігратися, гравцям Вереса знадобилася одна хвилина, аби знову бути попереду. На вісімдесят другій хвилині третій м'яч для своєї команди забив Віталій Бойко.
Ох! Ох! Що коїться? три два вже? Хто, як, коли, куди? А, Віталій Бойко. Я говорив я в першому таймі, щось я не бачу Бойка на полі.
У підсумку рівняни змогли втримати перемогу. Матч завершився з рахунком три два.
Такі ігри, звичайно, не потрібно доводити до такої кінцівки нервової. Ми мали би більш прагматичніше зіграти і не, не створювати ці епізоди з пі-, з пенальті. Але окей, маємо перемогу, можемо зараз трішечки відпочити і готуватись до домашньої гри з Рухом. Це важлива для нас була перемога.
Після перемоги над Епіцентром рівняни піднялися на десяту сходинку у турнірній таблиці, маючи в активі тринадцять очок. Переможна серія. Молодіжна команда рівненського Вереса у рамках одинадцятого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять зіграла матч на виїзді проти Епіцентру. Рівняни швидко повели в рахунку. Вже на сьомій хвилині першого тайму забив Владислав Сайчишин. Захисник вдало пробив з близької відстані у штрафному майданчику суперника. Після перерви гості подвоїли свою перевагу. На п'ятдесят шостій хвилині Дмитро Мурашко отримав передачу у вільну зону та без противу захисників Епіцентру пробив по воротах. Згодом рівняни забили третій гол. На шістдесят першій хвилині індивідуальну майстерність продемонстрував Владислав Сайчишин. Гравець відібрав м'яч у суперника, протягнув його ближче до воріт та поцілив у лівий нижній кут. У підсумку господарі відігратися не змогли. Юнаки Вереса здобули перемогу з рахунком три нуль. Відбулися матчі п'ятого туру баскетбольної суперліги. Ігри стали завершальними у першому колі чемпіонату. Баскетбольний клуб «Рівне» провів два поєдинки. У першому матчі рівняни змагалися проти Запоріжжя та мінімально поступилися з рахунком шістдесят вісім сімдесят один. Після невдалого старту у третій десятихвилинці рівняни змогли скоротити відставання з мінус п'ятнадцяти очок. Однак для перемоги цього виявилося замало. У складі Рівного відзначився Карлос Хайнс, який здобув двадцять очок, а також Сейвон Трейлор, в активі якого дев'ятнадцять балів та чотири підбирання.
Гра складалась з відрізків. Звісно, тривоги теж на це повпливали, але на початку не було зовсім боротьби, тільки після якої третьої тривоги ми включились. Півтори четверті показували те, що ми можемо. Це фастбрейки, наша боротьба, і за рахунок цього нас догнали суперника, але в кінці, не вда... на жаль, не вдалося виграти.
Дві з половиною четверті я не, не розумію, чим вони взагалі займалися.
І що це був за баскетбол. А потім півтора четверті на, на характері почали вигризати, бити за кожен м'яч. Зміна захисту і в основному одна дія була в нападі. Ми нічого не грали, крім транзишена, і все.
У другому матчі рівняни протистояли чемпіонам України баскетбольному клубу «Дніпро» та здобули сенсаційну перемогу в овертаймі з рахунком дев'яносто один дев'яносто. Після закінчення основного часу рахунок на таблі становив вісімдесят один вісімдесят один. У компенсований час дніпряни відразу проводили свої атаки та випередили суперників. Втім, рівняни змогли дотиснути завдяки діям легіонерів Джейлена Дюпрі та Сайвона Тейлора, які додали по п'ять очок. Після першого кола регулярного чемпіонату в активі рівнян чотири перемоги та п'ять поразок.
Хороша гра, хороша гра для обох команд. Ми змогли зберегти енергію, яка у нас була на початку матчу, і тому виграли цей поєдинок.
Мало часу на загальному у нас не було практично для тренування. Я зробив скаутинг, скинув індивідуальні якості гравців Дніпра, скинув помилки вчорашні, передивились, поговорили, хто за що має відповідати, яка роль в іграх сьогоднішніх гравців.
Історичний результат. Рівненська ампфутбольна команда «Верес Мрія» стала срібним призером осіннього Кубка Ліги Дужих. На стадіоні Черкаси Арена за головний трофей осені змагалися чотири команди. Грали два тайми по двадцять хвилин. У півфіналі рівненська «Верес Мрія» протистояла криворізькому «Кривбасу». На двадцятій хвилині першого тайму за рівнян відзначився Руслан Коник. Гравець отримав передачу від партнера та в один дотик відправив м'яч у ворота суперника. Цей гол вирішив долю матчу. Гравці «Верес Мрії» здобули перемогу з рахунком один нуль. У фіналі представники Рівного зіграли напружений поєдинок проти колективу «Дніпро-Честь». До закінчення першої половини зустрічі суперник забив два м'ячі. Втім, після перерви рівненські спортсмени змогли зрівняти рахунок. Дублем відзначився Володимир Сідельник. Перший м'яч гравець забив на двадцять першій хвилині, поціливши точним ударом у дальній кут воріт. Другий гол вдалося реалізувати на двадцять восьмій хвилині. Ампфутболіст сам на сам обіграв голкіпера суперника. Доля матчу вирішилася після завершення основного часу. На останній третій компенсованій хвилині дніпряни успішно розіграли кутовий та змогли забити. У підсумку суперник виявився сильнішим та здобув перемогу з рахунком три два. Для рівненської команди «Верес Мрія» срібні медалі осіннього Кубка Ліги Дужих стали першими в історії. Цей результат дозволить колективу долучитися до чемпіонату України з ампфутболу на четвертому та п'ятому етапах змагань. Матчі відбудуться двадцять другого та двадцять третього листопада у Івано-Франківську, а також тринадцятого та чотирнадцятого грудня у Києві.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У.